Рід Лук'янових, Лукінових за Магурі починається від нашого прадіда Лук'яна Сливчука. Він мав 13 дітей, сім синів і шість дочок. Усі вони жили на Гуцульщині, в горах. Недалеко одні від оних, займалися тим, що було звичним для гуцулів, для краю гуцульського. Мали ґаздівку, тримали худобу, косили траву, заготовляли сіно на зиму, збирали в літі афини, гриби, лісові ягоди, ґоґорці, тримали вулики з бджолами, закладали плоти, ґаздували, змінюючи одну сезонну роботу на іншу. Робили, що належиться робити в горах по господарству в кожну пору року: в літі, восени, в зимі й навесні. Лукінові також вирізнялися своїм стремлінням до науки, культури, освіти, до пізнання світу писемного з книгами, газетами, бібліотеками, щоби читати, писати, бути грамотними, знати рахувати, арифметику, розумітися на театрі, мистецтві, на житті культурному. Були такими зачинателями, ініціаторами, першими бралися за справи ще тут незнані. Рід засновників поклали початок не одному доброму ділу. І там також син прадіда Лук'яна, як мій вуйко, він також грав в театрі. Це також для мене було в той час, в театрі, але ну, ми мали в той час театр також.
Хтось з відомих людей його започаткував, правильно?
Гнат Хоткевич.
Гнат Хоткевич,
так. І, власне, що це також було таке культурне життя, що вони там ходили по 9 кілометрів на репетиції в театр і після важкої праці, потім в 10-й ночі повертались додому, знову тих 9-10 кілометрів. І це, ну, люди живі і жили собі своє життя так, як жили, а зараз я можу про це оповісти, так? Так, як є.